Якби всі теорії змови можна було б звести до одного гасла, воно, мабуть, було б повною протилежністю бритві Оккама. І звучало б це так. Найпростіше пояснення зазвичай хибне. Те, що виглядає як одинична трагедія чи нещасний випадок, насправді є частиною темної змови, організованої зловісним тайним лялькарем, або глибинною державою, або масонами, або рептилоїдами, або всім цим одразу. В принципі, це неважливо. Теорії змови відкидають прості пояснення подій як відволікання уваги від глибшої істини. Цю істину зазвичай знає лише той, хто поширює теорію, та той чувак на Ютубі, який розказав про неї. Як таке неподобство допустив потаємний госдеп, який керує кожним чихом громадян по всьому світу, залишається загадкою. До чого це я? А ось до чого. Коли у дві тисячі дев'ятнадцятому році звинувачений у сексуальних злочинах Джефрі Епштейн був знайдений мертвим у камері Мангеттенської в'язниці, найпростіше пояснення полягало в тому, що він наклав на себе руки через відчай, боягузтво або навіть просто від безвиході. Жодна з цих причин не виглядає неймовірною. Звіт генерального інспектора Міністерства юстиції не знайшов жодних доказів, які б це спростовували, і вказав на масові порушення у в'язниці, що, в принципі, не є дивиною для США, і не тільки для США. Втім, опитування показують, що менше половини американців вірять, що Епштейн наклав на себе руки. Для поціновувачів існує безліч варіантів теорії змови щодо смерті Епштейна, на будь-який смак і політичні уподобання. Незабаром після його смерті Дональд Трамп, який тоді був на своєму першому терміні в якості президента США, ретвітнув допис правого медіавіста з вірусним хештегом Clinton Body Count, допомагаючи просувати версію, що Білл і Гіларі Клінтони мають відношення до усунення Епштейна, аби він не розповів їхні секрети. Того ж часу у соцмережах з'явився інший хештег Trump Body Count. З тією ж теорією, тільки тепер навпаки виставляли Трампа мозковим центром змови. Є й інші версії, які приписують відповідальність за смерть Епштейна принцу Ендрю або Біллу Гейтсу. А ще є версія, яка стверджує, що Епштейн живий і під захистом десь в Ізраїлі. Ну звісно, де ж ще. Будь-яка теорія змови – це такий собі обмін здорового глузду та фактів на щось фантастичне і непересічне. А ще теорії змови можуть доповнювати одна одну, тим самим створюючи величезний лорний кукбук. До прикладу, прихильники теорій QAnon та залежності знаменитостей від адренохрома легко порозуміються між собою. Але і QAnon, і адренохром такі потужні мракобісся, що варто про них робити окремі ролики.
Ввечері дев'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року суд міста Нью-Йорк розкрив та опублікував майже тисячу сторінок документів по справі Джефрі Епштейна. Того самого Епштейна, торговця неповнолітніми дівчатами і господаря приватного острова для любителів дівчат дуже юного віку, на якому полюбляли з'являтися сотні представників американської та світової еліти, і який при загадкових обставинах покінчив з собою в тюрмі в дві тисячі дев'ятнадцятому році. В ЗМІ опубліковані документи прозвали списком Епштейна, адже в них згадується понад сто п'ятдесят осіб, пов'язаних з Епштейном. Там є дуже впливові прізвища, як то Клінтон та Трамп. Звичайно, що опубліковані документи – це не список прізвищ, а протоколи судових засідань. І, звичайно, що не всі згадані прізвища фігурують як клієнти Епштейна. Історія про олігарха-сутенера, постачальника дівчаток-підлітків для американської еліти на приватному тропічному острові неймовірна. Вона тхне конспірологію за кілометр. Проте це правда. Ця історія досі огорнута безліччю міфів, слухів та домислів. Але до чого я згадав Джефрі Епштейна? Я не знаю, можливо, на момент виходу ролику Лоні та Доні знову бромансять з усієї сили. Такого виключати не можна, бо хлопці ці нестабільні. Але коли Маск запостив оце, він фактично звинуватив президента США в зовсім не батьківській любові до лолі дівчат. Пані та панове, тема така, що YouTube з радістю заблокує ролик і оком не зморгне. А тому я буду намагатися підібрати заміни словам, за які YouTube забанить ролик. Я роблю це не з хворобливої насолоди, але такі часи і правила YouTube. Невеличкий офтоп, і ми продовжимо далі по темі. Моя основна мотивація робити відео зараз – це можливість допомагати своїм друзям-волонтерам та захисникам. Зазвичай мої ролики в середньому набирають три-чотири тисячі переглядів і в середньому десь п'ятсот лайків. Якщо кожен, кому подобається моє відео, задонатить по п'ятдесят гривень, вийде пристойні двадцять п'ять тисяч або ж сімдесят п'ять-сто тисяч на місяць. Це буде неоцінена допомога, яка конвертується в наш з вами захист. Ви вже не раз допомагали нашим захисникам отримати броню і інше корисне. Я щиро вдячний за довіру мені, а ще більше за поміч, яку ви робите своєю гривнею. Розраховую на ваше розуміння. Актуальний збір завжди в описі. Вітаю, шановні пани лицарки, кондотьєри, ланскнехти та чарівні дами. Ви на каналі Антона Козирацького, де ми говоримо про правдиву і не тільки, історію і не тільки, від мене і не тільки. Сьогодні поговоримо про справу Епштейна. Чесно кажучи, коли я почав копатися в цій темі, я до кінця не вірив, що це правда. Якщо і ви також не в курсі, то прошу підтримати відео лайком, поширенням, коментом та підпискою. Останнє особливо важливо для розвитку каналу.
А якщо ви знаєте, що до чого в справі мільйонера Джефрі Епштейна, поставте лайк українському контенту просто так і живіть далі з чистим сумлінням. А поки ви натискаєте кнопки під відео і залишаєте коментарі, я принагідно хочу подякувати спонсорам цього каналу. Цих шляхетних панів-лицарків ви зараз бачите на екрані. Дякую! Саме завдяки вам на цьому каналі виходять нові історії. Джефрі Епштейн народився в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році у Нью-Йорку і був первістком у подружжя Паули Епштейн та Сеймура Епштейна, які самі були дітьми єврейських іммігрантів. Мати була домогосподаркою, а батько працював доглядачем та садівником у департаменті парків Нью-Йорку. Родина жила у Сігейт, це район у Брукліні, що розташований на західному узбережжі Коні-Айленда. Епштейн був здібним учнем і мав неабиякі успіхи в математиці. Також він був талановитим піаністом. Навчався у середній школі Лафаєт у районі Грейсленд, Бруклін, де основну частину учнів становили італо-американці. Вважається, що під час навчання він міг стикатися з проявами антисемітизму. Закінчив школу у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, пропустивши два класи, тому що склав іспити екстерном, тобто учнем Джефрі був дійсно талановитим. Того ж року вступив до Куперського союзу сприяння розвитку науки та мистецтва, де навчався до тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, після чого перевівся до Курантовського інституту математичних наук, де і навчався протягом трьох років, проте диплома так і не отримав. Що не завадило Джефрі Епштейну у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році почати викладати фізику і математику у приватній школі Далтона на Мангеттені, де навчалися діти з одних із найбагатших сімей країни. За словами деяких колишніх учнів, під час роботи в Далтоні Епштейн поводився неналежним чином. Наприклад, повідомляли, що він з'явився на вечірці для старшокласників, де виявляв надмірну увагу до дівчат, хоча тоді його у сексуальних домаганнях не звинувачували. Під час батьківських зборів у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році Епштейн справив неабияке враження на одного з батьків своєю кмітливістю, і той порекомендував його Алану Грінбергу, тодішньому генеральному директору одного з найбільших інвестиційних банків Берн Стернс і батькові одного з учнів школи Далтона. Після навчального року тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого — сімдесят шостого років Епштейна звільнили зі школи Далтона за результатами оцінювання, яке показало, що його педагогічні навички не покращилися. Незабаром після цього він почав працювати у Bear Stearns. Так з педагога Епштейн перекваліфікувався на фінансиста.
У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, через чотири роки після приєднання до Bear Stearns, Джефрі Епштейн став обмеженим партнером. Проте вже у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році він залишив банк, щоб розпочати власний бізнес. Приблизно в цей час його особисті фінансові справи, як і методи ведення бізнесу, почали ставати дедалі більш непрозорими. Деякі його знайомі з вісімдесятих років стверджували, що він називав себе мисливцем за нагородами, який повертає викрадені гроші для надзаможних клієнтів. Що під цим малося на увазі, невідомо. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році Епштейн почав співпрацювати з керівником компанії Towers Financial Corporation Стівеном Гофенбергом. Разом вони намагалися проводити корпоративні поглинання, однак здебільшого ці спроби зазнали невдачі. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році Епштейн заснував компанію J. Epstein and Company, консалтингову фірму, яка надавала послуги з управління капіталом для осіб зі статком понад один мільярд доларів. Я все розумію, але поясніть мені, для чого людині, яка має понад мільярд доларів, фінансові поради від людини, яка не має мільярда доларів. Але я дійсно чогось не розумію, тому що основним клієнтом фірми Епштейна протягом приблизно двадцяти років був мільярдер і магнат роздрібної торгівлі Леслі Векснер. Тоді, у вісімдесяті, він був шостою найбагатшою людиною в США. Коли Епштейна представили Векснеру, справи у Джефрі йшли небійко. Спроби розвивати власну інвестиційну фірму не давали бажаного результату, але Джефрі мав талант, який вартує цілого статку. Він вмів зачаровувати багатих людей. Векснеру сподобався амбітний молодик, і вже незабаром Епштейн почав управляти фінансами мільярдера. На Векснера Епштейн працював кілька десятиліть і за цей час став мільйонером. І тут, як то кажуть, tricky question. Як саме Епштейн став багатієм? Воно то зрозуміло, що грошики до грошиків линуть, а Джефрі працював з вельми та вельми заможними чоловіками та мав доступ до великих грошей. Проте звідки в нього назбиралися сотні мільйонів доларів, незрозуміло. Своєму новому управляючому Векснер довіряв настільки, що у дев'яносто першому році надав йому право здійснювати практично будь-які фінансові операції від свого імені, укладати договори, купувати і продавати власність, брати кредити тощо. Після того, як він став довіреною особою одного з найвпливовіших людей в американському бізнесі, для Джефрі Епштейна всі двері були відкритими, включно з дверми до найвищих верств західного суспільства. Тоді він і познайомився з Гіслейн Максвелл, дочкою медіамагната Роберта Максвелла, одного з найбагатших людей Великобританії. Гіслейн та Джефрі стали друзями на десятиріччя. Згодом Максвелл стала ключовою ланкою злочинної імперії Епштейна. Саме Максвелл познайомила Джефрі з багатьма з його найвпливовіших, скажімо так, друзів, таких як, наприклад, принц Ендрю. Це молодший брат нинішнього короля Великобританії Карла третього.
Десь в цей час Джефрі Епштейн отримує свій маєток в Мангеттені вартістю понад п'ятдесят мільйонів доларів, в якому жив багато років. І це цікава історія. Епштейн не сплатив за маєтність ані копійки. Як це йому вдалося, того ніхто не зна. Проте саме в цьому домі почала зростати злочинна імперія Епштейна. Векснер був володарем всесвітньо відомого бренду Victoria's Secret. Епштейн користувався цим для прикриття своєї злочинної діяльності. Щось на кшталт молоді дівчата ходять до цього будинку, тому що вони проходять кастинги на роль моделей бренду. Але потім це стало привертати дуже багато уваги, і Епштейн купив свій знаменитий приватний острів – острів Літл Сент Джеймс, який зараз частіше називають островом Епштейна. Острів розташований у Карибському морі на архіпелазі Віргінські острови. Це територія США з особливим статусом. І Епштейн купив його в дев'яносто восьмому році за майже вісім мільйонів доларів. І з тих пір він став його резиденцією. Літав на острів Епштейн приватним боїнгом. ЗМІ нарекли цей літак Лоліта Експресом, тому що саме на ньому Епштейн возив своїх малолітніх жертв і своїх же впливових клієнтів. Невідома точна кількість дівчаток, які стали жертвами Епштейна і Максвелл, тієї самої подруги Епштейна, доньки медіамагната. Пізніше її причетність до вербування та спонукання школярок до проституції була доведена. Мова йде про, можливо, біля тисячі потерпілих. Ходили чутки, що Епштейн встановлював приховані камери у своєму мангеттенському маєтку та на острові, аби записувати сексуальні акти за участі своїх багатих знайомих, ймовірно, з метою подальшого шантажу. Можливо, це і є джерелом таємничого багатства Епштейна. Також він вів журнал відвідувачів свого Лоліта Експресу. Серед імен у цьому журналі були колишній президент США Білл Клінтон, нинішній президент США Дональд Трамп, відомий адвокат і професор права Гарвардського університету Алан Дершовіц, а також принц Ендрю, герцог Йоркський, якого згодом звинуватили у неодноразових статевих контактах з однією з неповнолітніх жертв Епштейна. Жертви Епштейна стверджували, що в літаку були м'які підлоги та величезне ліжко, встановлене для того, аби впливові гості Епштейна не гаяли час, поки летіли на острів розваг. На борту літака завжди були дівчата. Коли довкола Епштейна почали згущатися хмари, за півроку до свого арешту, шостого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року, Джефрі продав свій літак, про всяк випадок. Згодом Нью-Йорк Пост повідомила, що літак Епштейна був полишений гнити на довгостроковому складі в аеропорті Брансвік Голден Айлс в Джорджії.
А в жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого року літак зняли з обліку. Останній політ був чотири роки тому, в літака навіть двигуни були вже розібрані. Видання New York Post взяло інтерв'ю в Джеймса Маклоскі, авіаційного консультанта. Він оглядав Лоліта Експрес від імені компанії, яка скуповує старі літаки для використання в голлівудських фільмах. Ось його коментарі. Коли ви потрапляєте всередину літака, це майданчик. Все розставлене так, щоб слугувати ліжком. Це було трохи моторошно. Літак не призначений для ділових зустрічей. Це геть не так. Немає стільців, на яких можна було б посидіти. Є тільки крісла, що відкидаються. Пан Маклоскі також зауважив, що декор літака геть не сучасний і оформлений у стилі сімдесятих років. Маклоскі навів яскраве порівняння. Цей літак радше мав належати Елвісу, аніж бізнесмену з Манхеттену. Усюди велюр та яскраво-червоні кольори. Фотографії, зроблені з метою продажу літака, підтвердили наявність двоспального ліжка і показали, що двадцятидев'ятимісний літак справді мав розкішний інтер'єр з червоними оксамитовими кріслами та диванами у вітальні, столами з червоного дерева або тику, дзеркальними шафами, ванною кімнатою з душем та кухнею. У дві тисячі п'ятому році в місті Палм-Біч, штат Флорида, Епштейна вперше звинуватили у сексуальному злочині. Поліцію сповістила жінка, яка стверджувала, що її падчерка стала жертвою багатого чоловіка на ім'я Джеф. До справи швидко підключилося Федеральне бюро розслідувань. Після цього почали з'являтися нові звинувачення. І до того моменту, коли федеральний прокурор, а пізніше міністр праці в адміністрації президента Трампа першої каденції Олександр Акоста почав готувати кримінальну справу, кількість заявлених жертв сягнуло приблизно сорока. Ларі Вісоцький, це головний пілот Епштейна протягом понад двадцяти п'яти років, став першим свідком у справі на початку судового розгляду. Він повідомив, що літав з підсудним фінансистом кожні чотири дні, або близько того з моменту його найму в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. На борту також була присутня і пані Максвелл. Попри велику кількість доказів, у дві тисячі восьмому році уряд уклав угоду про визнання провини, за якою Епштейн отримав лише тринадцять місяців ув'язнення з правом працювати шість днів на тиждень у своєму офісі в Палм-Біч. Пізніше прокурор Акоста заявив, що така м'яка угода була укладена через те, що ФБРівці нібито порадили йому не чіпати Епштейна, натякаючи, що фінансист мав певне значення для іншої федеральної справи. У наступні роки проти Епштейна було подано низку цивільних позовів. У дві тисячі двадцять третьому році банки Джей Пі Morgan Chase та Deutsche Bank стали відповідачами у цивільних справах. Їх звинувачували у свідомому сприянні злочинам сексуального характеру, що їх вчиняв Епштейн. У дві тисячі вісімнадцятому році журналіст-розслідувач американської газети Miami Herald ідентифікував близько вісімдесяти жінок, які постраждали від сексуального насильства з боку Епштейна або його спільників.
Це розслідування призвело до поновлення уваги до справи про сексуальні злочини. У дві тисячі дев'ятнадцятому році проти Епштейна було висунуто нові кримінальні звинувачення. Його заарештували у липні в аеропорту Тетерборо в Нью-Джерсі за обвинуваченням у торгівлі людьми з метою сексуальної експлуатації. Епштейна утримували під вартою без права внесення застави. Пізніше, того ж місяця, Джефрі Епштейна виявили у камері Мангеттенської в'язниці з травмами, які відповідали спробі самогубства через повішення. Менш ніж за тиждень до цього його зняли з програми спостереження за людьми з суїцидальною поведінкою. Напередодні самогубства Епштейна його співкамерника перевели, але нового не підселили. А протягом приблизно трьох годин охоронці не перевіряли камеру, чим порушили внутрішній регламент установи. Крім того, камери відеоспостереження біля камери Епштейна вийшли з ладу, і записи не збереглися. Як ви розумієте, ці факти підлили олійки в полум'я теорії змов довкола смерті Епштейна. Також адвокати опального магната стверджували, що докази вказують на вбивство. У дві тисячі двадцять першому році багаторічна партнерка Епштейна Гіслейн Максвелл у федеральному суді Мангеттена була визнана винною у сприянні Епштейну в підборі та сексуальному насильстві над неповнолітніми дівчатами. Гіслейн Максвелл визнали винною по п'яти з шести пунктів звинувачення після того, як свідки, включаючи колишнього пілота Лоліта Експресу, виступили зі свідченнями. Колишню британську світську левицю, яка була звинувачена у вербуванні та підготовці неповнолітніх дівчат для сексуального задоволення мільярдера-збочинця в період з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого по дві тисячі четвертий роки, тепер засуджено до довічного ув'язнення. У вересні дві тисячі двадцятого року журнали польотів, що стосуються Боїнга та інших літаків, що їх використовував Епштейн, були затребувані до суду генеральним прокурором американських Віргінських островів, що викликало бурхливі спекуляції про те, які відомі імена зрештою можуть ще бути розкриті, як ті, хто літав у компанії Джефрі. До речі, суперечка, хто був у списках Епштейна, кого не було, а кого, можливо, потерли, досі триває в американському суспільстві. Тепер ви розумієте, що той пост Маска не просто пост, мабуть, це точка неповернення. Надто серйозне звинувачення. А якщо згадати, що в інтерв'ю дві тисячі другого року Трамп назвав Епштейна прекрасним хлопцем, який любить гарних жінок не менше, ніж я, причому багато з них дуже юного віку, то стає зрозумілим така реакція президента С Ш А на пост Маска. Причому я його не виправдовую, жодного з них, аж ніяк. Просто пояснюю контекст.
Стій, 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 будь ласка, в описі мій телеграм-канал. Підписуйся, для мене це важливо, розраховую на тебе. Що почитати по темі? В принципі, за відповідного завзяття та за наявності вільного часу можна ознайомитися з відкритими судовими протоколами. Що подивитися по темі? Є серіал Джефрі Епштейн «Брудний багатій». Дякую вам, що пройшли цю подорож зі мною. Особлива подяка цим шляхетним панам, які підтримали мій канал спонсорством на YouTube. Нагадаю, що задонатити мені можна виключно після того, як ви вже задонатили на зе ес у та перевіреним волонтерам. А можливо, ви забажаєте підтримати мій збір. Актуальний завжди в описі. А якщо вам було цікаво, з вас лайк, підписка, комент, поширення. А в мене ще багато історій з історії. На зв'язку.